Навчання з вогневої підготовки на одному з полігонів. Зараз відбувається практичне заняття з оволодіння ручним протитанковим гранатометом. Тут тренуються мобілізовані з усієї України. Дмитро Буряченко із Сум. Говорить, після 24 лютого став волонтерить, возив харчі на блокпости військовим, що обороняли Сум від російського наступу.
І з такими людьми дійсно поруч приємно бути.
Тому, отримавши повістку, пішов до війська вже морально готовим воювати.
Треба ставати максимально корисним для своєї держави кожної хвилини. Якщо ти в певному ресурсі розумієш, що ти вже зробив максимально, то треба рухатись далі.
Дмитро разом із товаришами навчається на сапера.
Найголовніше, що має бути, це колектив, і він є, і він досить дружній, класний і найголовніше вмотивований. І з такими людьми дійсно поруч приємно бути, і ти розумієш, що з ними можна звернути гори.
Раніше Дмитро Буряченко працював ведучим розважального шоу «На часі ранок» на телеканалі «Суспільне Суми».
Вже за мить буде справжнє шоу.
Буде справжнє шоу. Ми вже з Христиною спробували програму рок-н-рольну, ми спробували танцювати бачату, і цього разу ми спробуємо справжнє танго.
На кастинг до телебачення Дмитра запросив Сергій Шаповалов, тоді теж ведучий ранків.
Його режисерські, організаторські та ведучі здібності додавали нашій команді того, чого їй не вистачало. Ми робили кількагодинні новорічні проекти, коли Діма максимально режисерував усе, що тут відбувалося. Тобто ми робили таку міні-виставу в телеверсії. І якби не Діма, такого б, ну, просто не відбулося.
Я пропоную припинити поганий настрій і почати дарувати подарунки.
Ігор Стрільцов, Тетяна Ворожцова, Олександр Сокол та Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Суми, Хмельницький.